Процедуру обгортання домовин полотнищами державного прапору розпочати.
Два героя, два побратима, які стояли пліч-опліч, стримуючи оборону рідної землі проти злісного, нещадного ворога. Два товариша загинули в один день, в один час, в одному окопі. Сьогодні Южноукраїнська міська територіальна громада прощається одразу з двома героями-земляками. Денисенком Сергієм Володимировичем тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження та Польськой Володимиром Юрійовичем тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. В перші дні повномасштабного вторгнення Володимир не зміг стояти осторонь, тож одразу повернувся до своїх корінь, щоб захищати їх від загрози ворожих сил. І вже чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Володимир був призваний на військову службу за мобілізацією. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини поблизу населеного пункту Тошківка Сєвєродонецького району Луганської області солдат Сергій Денисенко та солдат Володимир Польськой вважалися зниклими безвісти.
Від виконавчого комітету я за себе особисто хочу висловити співчуття рідним, друзям, побратимам. Ми не маємо права забути їхній подвиг. І наш обов'язок підтримати їхні родини та зберегти світлу пам'ять про них. Герої не вмирають. Вічна пам'ять героям!
Сьогодні у нас дійсно важкий день.
Прощаємося з дуже чудовими хлопцями. Хотів би подякувати родинам за те, що вони дійсно виховали справжніх чоловіків, справжніх патріотів нашої держави. Пам'ятайте, герої не вмирають. Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.